Вже півтора тижня на Коломийщині працює заснований матір'ю пілота-героя Степана Тарабалки реабілітаційний центр. Пані Наталя на його фізично-відновлювальне обладнання витратила гроші, отримані від держави після загибелі сина. Зізнається, для неї цей центр – спосіб морально зібратися після пережитого горя і допомогти тим, хто цього потребує.
Бо хлопцям надто надзвичайно важлива навіть сама увага, навіть саме звернення до них, що ми хочемо надати допомогу, ну, вже їм навіть надає навіть більше впевненості в тому, що вони от захищають нас, і це так само надає їм, знаєте, таку підтримку і сили духу.
У центрі тепло крилатої душі зазвичай багатолюдно. На реабілітації аж 12 військових, всі після отриманих на війні поранень. І одразу з порогу хлопці потрапляють до міцних рук професійних медиків.
Ми будемо займатися розробкою суглобів, також приводити в тонус м'язи, які атрофовані і виключені. Також широко будемо займатися лікуванням спин військовослужбовців, які наносили з бронежилетів, і справді у них дуже великі проблеми. От якраз в основному ми будемо поєднувати психологічну допомогу надавати і одночасно оздоровлення опорно-рухового апарату. І в комплексі воно має дуже добре працювати.
Найбільша проблема у бійців, кажуть лікарі, травмовані спини. Даються взнаки постійне носіння важкого захисного обмундирування і зброї. Аби вирівняти хребці та хоч трохи зменшити навантаження на поперек, пацієнти займаються спеціальними вправами.
Виконуємо наступну вправу. Ставимо руки на ширині плеч. Повністю таз опускаємо, голову піднімаємо, робимо видох. І перекочуємося вагою на ножки. Сідаємо, голову опускаємо. І також видих. Добре. Якщо це є гострі стани, потрібно знімати або медикаментами, або можна додавати масажі. І плюс обов'язково потрібна витяжка хребта. Бо іменно хребці, вони потрібно максимально їх розтягнути, щоб кров приплинула до дисків і було полегшення. Бо завжди у бійців болить що саме м'язи. Не болить ніколи ні диск, ні хребець, нервовий корінець тисне, видає імпульс у головний мозок і болять м'язи.
Кожен з фахівців центру тут на волонтерських засадах. Після обіду у них прийоми в лікарнях та приватних клініках. А от зранку займаються з тими, чия військова служба на передовій дозволяє їм спокійно працювати у тилу.
Займаємося оздоровленням наших хлопців, наших захисників.
Погодились, тому що розуміємо, наскільки велику справу роблять наші хлопці, і хочеться бути корисним для них і також робити щось для нашої перемоги.
Я розумію, що я можу комусь допомогти. Якщо я можу допомогти хоч одній людині зігріти її душу, то я буду це робити.
Тепло крилатої душі лише набирає обертів. Тут шукають спонсорів для подальшого технічного оснащення кабінетів і спортзалів. Наталя Тарабалка вважає, перший і найголовніший крок уже зроблено. Надалі реабілітаційний центр зможе допомогти ще більшій кількості військових, адже їм і зараз, і після перемоги неабияк потрібна реабілітація. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.